Станіславе, вітаємо вас з отриманням звання народного артиста. Які пільги отримують народні артисти? Ви дізналися?
Раніше було, мені здається, три таких знакових моменти. Це, ну, відсоток до зарплатні або, скажімо, там до пенсії, лікарня, феофанія і якесь там лікування безкоштовне. І третє було, чого зараз уже немає, все ж таки народний знав, де його покладуть. Та, ну, і це було байкове, а зараз цей момент прибраний.
Місце на цвинтарі.
Так що у нас тепер дві пільги – відсоток і лікування.
Скасували. У серіалі «Слуга народу» ви зіграли прем'єр-міністра, сірого кардинала.
Как говорится, не лезьте поперед премьера в отставку. Прошу.
Яким очільником Кабінету міністрів надихалися? Тому що їх за історію незалежної України було чимало.
Я думав про цього так, а про цього так, і брав детальки із різ... від дуже різних людей. Скажімо, Литвин, да? Зачіска, манера триматися і так далі. Ну, було в кого повчитися, насправді. Але такого, щоб я зацепився там, скажімо, за господина Азарова, ну, ні.
Так сталося, що прем'єр-міністра у серіалі «Слуга народу» ви зіграли, ну, у розпал урядової кризи, коли до прем'єр-міністра Арсенія Яценюка прикута, ну, така чимала увага. Ви отримували якийсь зворотній зв'язок з Кабінету міністрів з приводу вашої ролі?
Я думаю, що вони дивилися, я так сподіваюся. Ну, цікаво все ж таки було подивитися. Але я думаю, вони дивилися і весь час думали, що ну ні, це не похоже.
Це не я.
Це не, це не я, і це не ми, і це не про нас.